Один. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Ми говоримо про ось це успішне ураження аеродрому біля міста Майкоп. Які літаки, на вашу думку, там могли базуватися і яких руйнувань і, відповідно, шкоди якої ми могли завдати Російській Федерації?
Ну, Майкопська бригада – це переважно там Су тридцять чотири і винищувачі Су тридцять С М. Тобто це головна ударна сила зараз противника, яка здійснює удари кабами по, по лінії фронту і не тільки, і вглиб території нашої. Але є ще такі бомбардувальники Су двадцять два М три, які відносяться, ну, власне, це дальні бомбардувальники, але їх відносять інколи до стратегічної авіації. Це учасники от тих ракетних нальотів на нашу державу разом з сто дев'яносто п'ятими, сто шістдесятими, які кидаються крилатими ракетами. А от у сто двадцять других, які використовують рідше, але у них значно небезпечніша ракета Х двадцять два. Це е, надзвукова, це швидкісна протикорабельна ракета е, стара, яка має велику бойову частину. Колись в літаки і е, ракети ці проєктували для знищення авіаносців. Та? Ніколи вони до них не добралися, але от проєкт такий є. І виходить так, що це ракета відносно неточна, але дуже потужна. І е, коли їх запускають, куди вона потрапить, куди воно влетить, а не в ціль, а кудись. Е, і руйнувань нанесе дуже багато. Е, це було в Вінниці, в Києві прильоти Х двадцять два. Тому знищення цих бомбардувальників є вкрай важливим завданням.
А, а от, до речі...
Тим більше, що вони не відновлювані. Якщо Х, якщо ті ж Су тридцять чотири, Су тридцять, Су тридцять п'ять росіяни продовжують як-не-як виробляти, то Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два технологій їх виробництва вже в Росії немає.
От, до речі, пане Дмитро, ви попередили моє питання щодо відновлювання цих літаків, швидкості. Якщо ви от про Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять зауважили, що їх може Росія відновлювати, наскільки багато їм для цього потрібно часу?
Раніше росіяни могли до десятка одиниць виробляти протягом року. Зараз час від часу російські заводи звітують про передачу партій, умовних партій літаків повітряним силам Російської Федерації, але, очевидно, це партії одна, два, один-два літака. В Росії все складніше виробляти сучасні літаки, тому що ті проєкти, які вони розробляли після дев'яностих, особливо після двохтисячних років, вони базуються на, образно кажучи, на планерах радянських проєктів, а на авіоніці західного зразка, на сучасній європейській, американській авіоніці. Немає авіоніки, немає літака. А літак – це двигун, це планер і система управління. Система управління насправді це ключове.
І ще в контексті ось цих Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, вони найчастіше випускають саме керовані авіабомби по наших прифронтових територіях, по лінії бойового зіткнення. Як багато один літак може нести ось цих кабів, якої ваги і, відповідно, яких уражень може завдавати? Розкажіть, будь ласка.
Ну, каби – це, це така наша просто народна назва ФАБів з У М П К. ФАБ – це фугасна авіабомба. Це та чугунка е, від Другої світової війни, яка була, от, і яка, яких було намірено в Радянського Союзу, призначені для коврового бомбардування. От, з прибором У М П К це такий, при, навіть не приклад, конструкція з крилиць системи управління, яка при, приєднується У М П К, управління маневруванням і плануванням і корекцією польоту. Тобто такий планер невеличкий, який дозволяє, якщо літак виходить на великій швидкості, на великій висоті, скидати цю бомбу, і вона планує по параболі якомога далі. І відповідно, якщо чугунки існують різних калібрів, там від двох, ну, найбільш такі класичні двохсот п'ятдесятикілограмові, і сотки навіть є, от, то їх від, відповідно більше і беруться. От, там чотири-шість можна взяти. А якщо Літак піднімає тонну дві, то ну, це одна, одна, одна бомба. Більш того, там трьохтонки, якими вони вже застосовують час від часу по нашим позиціям, ну ви уявіть собі, три тонни динаміту, да? То вони фактично такого розміру, якщо додати до, до бомби цей приладу М П К, що між клірінс, між літаком і покриттям аеродрому, ну, майже відсутній. Фактично, навіть якщо одну він бомбу таку бере, ймовірність, що відбудеться катастрофа літака на взльоті, доволі висока.
От, до речі, ви зауважили про три, три тисячі тонн, якщо не поми... якщо я вас правильно, три тисячі кілограмів, три тонни.
Три тисячі кілограм.
Для наш, для нас, цивільних, яка це зона ураження і наскільки це нищівний удар, ось ці три тисячі кілограмів?
Це як три іскандери. Це дуже потужний удар, який навіть якщо він не потрапляє, не потрапляє в зону безпосереднього ураження, то е, зона руйнувань і е, контузії, ехобаротравма забезпечена на широкому просторі.
І, і ще на сам кінець про сушки. Вони ж, відповідно, злітають для того, щоб випустити ось ці керовані авіабомби. І тут ми чуємо дві ось такі фрази, що ми їх вражаємо на аеродромах і можемо, відповідно ж, звичайно, збивати, коли вони виходять на оці бойові вильоти. На вашу думку, коли легше це робити? І якщо, зважаючи на ті наші спроможності, це все-таки краще на аеродромах, тобто далекобійними дронами діставати до них, чи боротися, коли вони вже підіймаються в повітря?
Краще, це, це легко сказано, так. Краще ми говоримо, а і те, і те спробуйте зробити. Дивіться, чому росіяни в двадцять другому там, і навіть ще частково в двадцять третьому році, вважаючи придушеною нашу систему протиповітряної оборони, використовували ці, ці сушки для е, звичайного бомбардування наших міст, тобто вилітали і кидали під себе бомби. Це і Маріуполь, це і Харків, над, над Харковом збивали ці Су тридцять чотири бомбардувальники а, ворога. Використання капсул М П К дозволяє здійснювати при достатньому е, висоті польоту, воно дозволяє використовувати ці бомби поза межами дії, радіусу дії нашої протиповітряної оборони. Тобто скид з літака відбувається ще там, де ми не досягаємо засоби ураження всього. Використовували, ми намагалися боротися з цим, використовуючи так званий блукаючий Петріот, це З Р К дальнього радіусу дії, декілька було пускових установок, взято з комплексу Петріот радіолокаційна станція, і діяли доволі успішно. Ну, наприклад, ну, очевидно, найбільш відома така операція, коли за Сумщиною над Білгородщиною чи над Брянщиною були знищена ціла група літаків. Су тридцять чотири, він же ж не один іде на бойове. Він іде в супроводі Су тридцять, винищувачів прикриття, потім ще три, два-три вертольоти Мі вісім, як зазвичай спеціалізованих. Один здійснює радіолокаційне наведення, другий пошуково-рятувальний. Ну, в общем, там ціла, ціла зграя летить. І тоді одним залпом було знищено п'ятірка вся, вся ця е, банда. І це було шоком для росіян. Але це шок і ризик і для нас. По-перше, тому що для того, щоб на такій відстані уразити е, літаки противника, е, треба виводити пускову установку в зону ураження ворога. Ну, тобто він достає наземними засобами ураження вже її. Так і сталося, до слова, зрештою. Ну, а по-друге, патріоти у нас е, по одиницям налічуються, і це єдиний е, засіб, який може працювати проти російської балістики. Тому розкидатися, е, ну, розкидатися це не те слово, от розпорошувати патріоти на протидію е, запускам кабів, яких відбувається от по всьому спектру, неймовірно багато. У нас просто стільки е, засобів П П О не вистачить.
Зрозуміло. Спа...
От.
Так, на жаль, дуже обмежені в часі. Спасибі вам величезне, пане Павле, за те, що пояснили от важливість цього удару і, відповідно, ризики ті, які можуть нести ці самі винищувачі Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Головна проблема – це, звичайно, кількість російської ось цієї зброї і менша, на жаль, кількість того, чим ми можемо протидіяти. Але ось навіть такі позитивні удари дають таку наснагу, що все-таки боремося і продовжуємо боротися з ворогом. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Говорили про успішне ураження аеродрому у місті Майкоп. Розуміємо, що це лише один пазлик із вибиття військових потужностей Російської Федерації, але чим більше буде таких уражень, тим меншими будуть і менш частими будуть.